дванадцята на годиннику. Про останні події в Україні та світі далі. В ефірі ТВі Тетяна Чудаківська. Вітаю. чотирнадцять разів бойовики порушували режим тиші за останню добу, повідомляє прес-центр АТО. Здебільшого бандити вели вогонь зі стрілецької зброї. Однак для провокацій порушення режиму припинення вогню один раз використовували і ракетну установку залпового вогню «Град» та міномети. Під обстріли потрапили райони населених пунктів Фрунзе, Кримське, Станиця Луганська, Верхньотроїцьке, Авдіївка, Нікишино і Дебальцево.
В міжнародному аеропорту Донецьк наші воїни продовжують утримувати рубежі. Артилерія сил АТО вогонь у відповідь на провокаційні дії бандитів не відкривала. Підрозділи сил АТО продовжують виконання завдань щодо утримання займаних рубежів та позицій, блокпостів, опорних пунктів, базових таборів та відновлення боєздатності підрозділів.
Партизанський рух на Донбасі набирає обертів. Напередодні невідомі напали на російські підрозділи у Новоазовську. Унаслідок четверо військових убиті, восьмеро поранені. Про це у Фейсбуці повідомив координатор конструкторів безпілотників Алекс Нойт. Тим часом партизани із фонду звільнення Донбасу підтвердили, що у ніч із сьомого на восьме грудня працювали у Горлівці, де знищили чимало бойовиків. Сили АТО ліквідували групу снайперів-бойовиків поблизу Маріуполя. Про це повідомляє місцевий штаб оборони. Пара снайперів була помічена поблизу Павлополя. Саме вони протягом тривалого часу постійно вели вогонь по позиціях українських військовослужбовців. Під час обшуку тіл у їх речах були знайдені георгіївські стрічки, документи, які засвідчують їх приналежність до Д Н Р, а також шприци і наркотики. У Д Н Р почали арештовувати своїх урядовців. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. По своїх псевдопостів лишилися вже три фальшиві міністри. Віце-прем'єр Олександр Калюський, міністр палива та енергетики Олексій Грановський і міністр культури Юрій Лекстутіс. Зокрема, останнього затримали за підробку документів, торгівлю зброєю і за тісне спілкування зі своїми знайомими із числа батальйону «Азов». У зоні АТО щоденно обслуговують з півсотні одиниць військової техніки. Зокрема, у Артемівську ремонтують її цілодобово у непростих погодних умовах. Тамтешні фахівці розповідають, продуктивність їх праці могла би бути більшою, аби темніло не так рано і не було морозу. Найбільше возитися доводиться із машинами. Ті через часті виїзди, погані шляхи та обстріли виходять із ладу найчастіше.
Воду в радіатор, внизу вона вже замерзає.
Основні неісправності, з якими приходиться сталкиватися, це ремонт ходової частини, ремонт двигунів.
І от дуже багато виникає проблем з системою охолодження двигуна, тобто патрубки, краники, отаке все. Радіатори течуть, паяємо радіатори. Оце. Ті, які возять боєприпаси, то вони готові все віддати, щоб в нього машина заводилася, щоб із буксира не заводити. Він що має з кабіни несе, говорю, да тут у нас <laughs> все є, не треба нічого нести.
Провести ще один референдум в анексованому Криму пропонує російська опозиція. Щоправда, цього разу зробити це варто за згодою і за законами України та під контролем міжнародних організацій, заявив засновник «Яблука» Григорій Явлінський. Як приклад, навів нещодавній референдум у Шотландії. Для підготовки такого волевиявлення запропонував скликати міжнародну конференцію. А от повернути незаконно анексований Крим Україні без жодних умов не готові навіть російські опозиціонери. Називають це популістським, примітивним рішенням. Ситуацію в Україні обговорять сьогодні держсекретар США Джон Керрі і міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Дипломати зустрінуться у Римі. У російському ем зе ес заявили, що піднімуть тему законопроекту на підтримку України, який напередодні ухвалив Конгрес США. Документ передбачає надання Україні військової допомоги і посилення санкцій проти Росії. Москва називає документ конфронтаційним. Окрім цього, Керрі та Лавров планують обговорити також поточну обстановку в Ізраїлі, Сирії та на Близькосхідному регіоні у цілому. Гіркін погрожує Путіну трибуналом. Колишній лідер бойовиків Ігор Гіркін, відомий серед них як Стрілков, заявив, і він, і Путін можуть потрапити під трибунал, якщо Росія не піде війною на Україну. Про це повідомляє «Дождь». Гіркін боїться, що протягом зими санкції відіб'ють бажання росіян воювати на Донбасі, і якщо Росія не забезпечить їм стабільну і визначену підтримку, вони не зможуть протидіяти українським військовим. Подарунки військовим своїми руками і від чистого серця. У Харкові жінки збираються на хендмейд вечорниці, де клеять, шиють і в'яжуть новорічні презенти для бійців АТО.
Вікторія Автомонова прийшла на рукодільні вечорниці вперше. Дівчина обрала для себе малювання на військовій флязі. Каже, орнамент вигадує на ходу. Головне, що він іде від серця.
Вот хочется им э, частичку тепла своего сердца подарить, чтобы у них тоже был праздник.
За столом для вишивання найбільший гомін. Тут обговорюють, які зробити обереги для хлопців.
На канве вышиваются слова пожелания, которые потом будут вырезаны и перенесены, ну, наклеены на кожаную основу. Борітеся, поборете, вам Бог помогає. Ну, как бы девочки, ну, каждой вышивальщице там все что угодно, какие-то пожелания, да. Вот. <laughs> Такие вот.
На рукодільні вечорниці жінки збираються вже місяць, майструють подарунки для солдатів. Сувеніри для АТО передають і багато харківських шкіл. Весь новорічний скарб організатори поки що збирають у святкову скриню.
От, з такого ще оберігового ще маємо такі, дивіться, які прекрасні штуки, в таких прекрасних кольорах, таких патріотичних. Це такі синички, які говорять нам про те, що весна буде, буде українська весна, ми переможемо. От у нас тут листівки теж ми вирішили підписувати не новорічні, а з написом, власне, «Українська весна». Тому що прийде весна, буде кохання, ми зробимо з хлопцями дітей, не буде ніякої війни. Та щоб прийшла весна і було багато кохання, то треба мати великі гарячі серця. Ну, такі, наприклад.
Ініціатори акції вже за два тижні навідаються до дев'яносто другої бригади і Айдару. Військові дуже радіють простим, але щирим дарункам, а майстрині заспокоюються за роботою.
Стало зрозуміло, що насправді це потрібно і нам самим, бо ми маємо підтримувати одна одну. Дуже багато страху, дуже багато тривоги. Тому ми збираємося ще й для того, щоб просто говорити, підтримувати одна одну.
Ближче до Нового року волонтерки планують самі привітати захисників, організуватись у цілий батальйон «Снігурок». Також волонтери не виключають, що і після свят збиратимуться на вечорниці. Анастасія Бобкова, ТВі.
В Україні вшановують ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Саме двадцять вісім років тому у цей день Державною комісією був прийнятий в експлуатацію комплекс захисних споруд четвертого енергоблоку ЧАЕС. Завдяки самовідданості ліквідаторів, багато з яких поплатилися за це життям і здоров'ям, аварія на станції була локалізована. За оцінками, у ліквідації катастрофи взяли участь щонайменше дев'яносто тисяч осіб. Пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії вшанували перші особи держави, столичний мер та міністр оборони. Зокрема, прем'єр Арсеній Яценюк заявив, що держава ніколи не забуде подвиг тих, хто став на шляху ядерної загрози. За мужність і героїзм ліквідаторам аварії на ЧАЕС подякував також Володимир Гройсман. Голова Верховної Ради України висловив сподівання, що подібна трагедія не повториться ніколи. Війну гральним автоматам у столиці оголосив радник міністра ем ве ес Зорян Шкіряк. Він попросив містян особисто його інформувати про подібні розважальні заклади, пообіцяв, приїде і закриє. Одночасно відповідальність за роботу автоматів покладає на районних керівників міліції. Тим часом у Житомирі вже відзвітували про вилучення двохсот одиниць грального обладнання. Полюють на підпільні казино і на Черкащині. Там правоохоронці накрили цілу мережу. Наразі гральна техніка вилучена, проводиться розслідування.
Працівниками управління в ході відкритого кримінального провадження на території Черкаської області було ліквідовано одинадцять гральних закладів. В ході проведення обшуків було вилучено е, близько трьохсот одиниць гральної техніки та грошові кошти в сумі сорок тисяч гривень.
Будинки у Києві досі не готові до зими. Кияни переконують, на їхні скарги реагують хіба що журналісти. Комунальники усі проблеми списують на брак грошей. Натомість у ка ем де а пишаються тим, що усе місто успішно увійшло у сезон.
Цей будинок – столичний старожил. Йому понад півстоліття, і він ще не бачив жодного капітального ремонту. Жителі кажуть, якщо грибок на стінах вони ще можуть терпіти, то гріти вулицю надто дороге задоволення. Попри те, що у під'їзді є батареї, температура вища, ніж на вулиці, хіба на кілька градусів. Тепло втікає крізь побиті шибки.
Холодно в під'їздах, тому що абсолютно не підготовлений під'їзд до Опалювального сезону. Випадають вікна, помити їх не можна. Двірник не може туди дістатись, тому що вони випадуть просто.
На вулиці вже середина грудня, у будинку почали склити вікна. За роботу взялися лише після приїзду нашої знімальної групи до головного комунальника району. Раніше про біди будинку чиновники не чули. Утім, винними назвали мешканців дому, які не платять за компослуги.
Жалоб от дома по Воздухофлотскому проспекту пятьдесят не надходило. То, что вы видели вчера, я э, думаю, оно коренным образом изменилось сегодня.
Що ремонт вже виконаний, твердив і начальник ЖЕКу.
Остекление лестничных клеток э, выполнено было в одну нитку, нигде сквозных отверстий не было. Значит, на сегодняшний день проведены работы по остеклению всех парадных на лестничных клетках в две нитки.
Та до нашого приїзду столяри не встигли. Хоч і працювали від сьомої ранку. Пан Данилов на ревізію приїхав із нами. Місцеві такому рідкісному гостю дуже зраділи.
Первый раз вы приехали за все это время. А что вы не видели, что эти окна гнилые уже десять лет стоят? Но вы начальник ЖЭКа.
Я начальник, да.
Я на своей работе работаю. Работайте вы на своей работе.
У житловому фонді столиці понад одинадцять тисяч будинків, і багато з них до зими не готові. Хоча експлуатуючі організації мали б зробити це ще на початку осені. У К М Д А про ці біди знають і радять скаржитися за телефонами аварійної служби.
Якщо є такі випадки, і в цьому році особливо треба звернути увагу на енергозбереження, на збереження теплової енергії в наших оселях, тому треба терміново звертатися в службу п'ятнадцять п'ятдесят один для того, щоб наша реакція була миттєва.
Новицький пообіцяв, якщо такі випадки зафіксують, недобросовісних чиновників і працівників ЖЕКів звільнятимуть з роботи. Аліна Ніколаєва, Ігор Шатайло, Сергій Наконечний, ТВі.
Скоротити викиди парникових газів домовились учасники кліматичного саміту ООН у Перу. Це сталося після двох тижнів напружених переговорів. Основні суперечки тривали навколо розподілу квот на викиди. Адже для країн, які, наприклад, володіють великими запасами вугілля, скорочення викидів може обернутися економічними збитками. Досягнутий компроміс стане основою для нової глобальної угоди з питань захисту клімату. Вона покликана замінити Кіотський протокол і має бути ухвалена рівно за рік у Парижі. Дострокові парламентські вибори відбуваються у Японії. Вони є своєрідним референдумом щодо підтримки економічного курсу теперішнього уряду країни. Прем'єр-міністр країни Сіндзо Абе наполягає на швидких і радикальних реформах, щоб витягнути японську економіку з рецесії. Він обіцяв піти у відставку, якщо його ліберально-демократична партія не отримає стійкої більшості у результаті виборів. Популярність політичної сили Абе останнім часом знизилась, але соціологи усе одно прогнозують перемогу йому.
Фільм «Плем'я» українського режисера Мирослава Слабошпицького отримало європейський «Оскар». Напередодні кіноакадемія нагородила українську стрічку у номінації «Європейське відкриття» за найкращий дебют у повному метрі. Церемонія відбулася у Ризі. «Плем'я» оповідає про драматичні події в інтернаті для дітей із вадами слуху. У ролях непрофесійні актори, учні такого інтернату. У фільмі не промовляється жодного слова і немає субтитрів. Раніше «Плем'я» отримало три нагороди на Каннському кінофестивалі. Ну а кращою стрічкою Європи цьогоріч названо польський фільм «Іда». Такими були головні новини першої половини дня. Про розвиток подій розкажемо о п'ятнадцятій. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.